З нагоди святкування Дня Державного прапора України та двадцять п'ятої річниці Незалежності України оголошуються відкритими. Право підняти державний прапор України надається учаснику бойових дій Володимиру Савичу Іванову та учениці Чорнухинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів імені Григорія Савича Сковороди, відмінниці навчання Дарині Яковенко. Рівняння на прапор.
Дав нам Бог лани широкі і степи, поля, дав нам Бог гори високі, ріки й Дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.